Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді цікава моделька, універсальний мотоцикл, який може здолати без проблем бездоріжжя, а також з комфортом проїхатись по місту. Зустрічайте TEKKEN Discovery триста. Це модель, яка найближче стоїть до класу Tour Enduro. По суті, це варіант на всі випадки життя. Двигун двісті вісімдесят сантиметрів кубічних, потужність двадцять вісім кінських сил, звучить як непоганий набір для подорожей та щоденних поїздок. По дизайну він виглядає солідно. Агресивні форми, гострі лінії, світлодіодна оптика, яка вдень теж помітна. Є три варіанти кольору: від стриманого сірого з помаранчем до яскравішого бірюзового чи біло-сірим. Коротше, кожен знайде свій стиль. Тут стоїть двигун ZONSEN N B триста, надійний одноциліндровий мотор з водяним охолодженням. Маємо рівну тягу на низах і впевнені оберти на трасі. Максималка понад сто двадцять кілометрів на годину, але комфортний крейсер десь біля сотні. Передня вилка перевернутого типу, ззаду моноамортизатор, дискові гальма на обох колесах, а ще висока посадка і кліренс понад двадцять сім сантиметрів. На бордюр заїхати чи по ґрунтовці пройтись не проблема. У місті зручна ергономіка, досить зручне сидіння, ноги легко стають на землю. Його висота по сідлу вісімдесят п'ять сантиметрів, мій зріст метр вісімдесят п'ять, для того, щоб ви могли зорієнтуватися. На трасі спокійно тримає крейсер. Бак на вісімнадцять літрів дозволяє доїхати досить далеко без дозаправки. Якщо виїхати на ґрунтовку, то можна навіть їхати стоячи. Даний мотоцикл і його підвіска нормально відпрацюють всі нерівності на дорозі. Розберемо плюси цього мотоцикла. Це його дизайн, світлодіодна оптика, захист мотора та крашпеди, які встановлені вже з завода. Економічний мотор і універсальність. Дана модель підходить на всі випадки життя. Один із мінусів мотоцикла – це те, що у вас його ще немає. А якщо бути серйозними, тут лише один мінус – це те, що цей мотоцикл не призначений для хард ендуро. Якщо брати китайські двісті п'ятдесятки, то Discovery триста відчутно потужніший та сучасніший. Японські варіанти в два-три рази дорожче. Тому в своєму сегменті це дуже збалансований варіант. TEKKEN Discovery триста – хороший мотоцикл для тих, хто хоче один байк і для подорожей, і для поїздок на кожен день. Він комфортний, виглядає стильно і досить потужний для поїздок будь-якого формату. Тисніть лайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть у коментарях, чи хотіли б ви придбати собі такий байк.